Ці репери змогли завоювати серця мільйонів, і навіть після скандалів та біфів вони залишаються улюбленцями аудиторії. Це 5 реперів, яких всі люблять. J. Cole відомий своєю глибокою лірикою, скромним способом життя та відсутністю серйозних скандалів. Його кар'єра є прикладом того, як талант і послідовність можуть привести до успіху без залучення до негативних ситуацій. То чому всі люблять J. Cole? Однією з головних причин популярності є його змістовні тексти, які торкаються соціальних, політичних та особистих тем. Він говорить про нерівність, расові проблеми, ментальне здоров'я та власний життєвий шлях, роблячи музику близькою для багатьох слухачів. Окрім музики, J. Cole відомий своєю благодійністю та соціальною активністю. Він допомагає студентам із малозабезпечених сімей оплачувати навчання, фінансує освітні проєкти та підтримує молодих артистів через свій лейбл Dreamville Records. У травні 2021 року він випустив альбом The Off Season, який став найуспішнішим реп-альбомом року, дебютувавши на першому місці Billboard 200. Ще одна риса, яка виділяє J. Cole серед інших реперів, це його скромність. Він живе досить простим життям, майже не хизується розкішшю, рідко використовує соцмережі та їздить на велосипеді по місту, як звичайний громадянин. J. Cole є величезним фанатом баскетболу. Він навіть грав на професійному рівні. У 21-му році він став частиною африканської баскетбольної ліги BAL, підписавши контракт із клубом Patriots BBC з Руанди. Хоча його кар'єра в спорті була недовгою, цей вчинок ще раз довів його рішучість та бажання слідувати своїм мріям. Він часто порівнює реп із баскетболом, називаючи обидві сфери горами, на які він прагне піднятися. J. Cole уникає скандалів та відкритих конфліктів, але у квітні 24-го року він несподівано випустив трек Seven Minute Drill, який сприймався як дис на Кендріка Ламара. Це здивувало фанатів, оскільки Коул завжди прагнув мирну реп-гру та дружні стосунки з колегами. Проте найгучнішою частиною цієї історії стало те, що під час фестивалю Dreamville Fest J. Cole публічно вибачився перед Кендріком, назвавши свій вчинок найгіршим лайном у своєму житті.
That was the lamest, like, goofiest shit. And I say all that to say, it made me feel like 10 years ago. Pray that my nigga really didn't feel no way. And if he did, my nigga, I got my chin out. Take your best shot, I'm gonna take that shit on the chin, boy. Do what you do. It's love. And I pray that y'all are like, forgive a nigga for like the misstep, and then I can get back to my true path.
Він також видалив цей трек зі стрімінгових платформ, що викликало неоднозначну реакцію. Дехто похвалив його за зрілість та мужність, вважаючи, що репер показав, що визнавати помилки – це не слабкість, а сила. Водночас інші, зокрема репери та хіп-хоп критики, критикували Коула за здачу позицій, вважаючи, що його вибачення зробило його слабшим у реп-грі.
Висновок: Джей Коул – один із найбільш шанованих артистів сучасного хіп-хопу. Його глибока лірика, скромний спосіб життя та чесність роблять його унікальним. Він не просто талановитий музикант, а й людина, яка намагається покращити світ навколо себе. Навіть після біфу з Кендріком, який міг зашкодити репутації Коула, він залишається улюбленцем фанатів. До речі, а якщо вам цікаво, кого найбільше хейтять, обов'язково перегляньте моє відео про 6 реперів, яких ненавидять найбільше. Посилання буде в описі. Eminem – це не просто один із найкращих реперів усіх часів, а справжній феномен у музиці. Його ім'я стало синонімом майстерного флоу, гострої лірики та емоційної глибини. За більш ніж 25 років кар'єри він пройшов через злети та падіння, численні біфи та скандали, але незмінно залишається культовою фігурою, яку неможливо скасувати. Eminem володіє бездоганною технікою, складними римами та неймовірною швидкістю. Його стиль неможливо сплутати з іншими. Він поєднує агресивний флоу, гумор і глибокі емоції. Його треки можуть бути як гостросоціальними, так і особистими, що робить його музику універсальною. Люди люблять Eminem, бо його історія – це приклад того, як можна піднятися з самого дна. Він ріс у бідності, його мати мала проблеми з психічним здоров'ям, а дитинство було наповнене труднощами. Попри всі перешкоди, він став одним із найуспішніших артистів історії. Eminem ніколи не боявся говорити правду, критикувати систему та навіть відкрито говорити про свої внутрішні демони. Він чесно розповідав про боротьбу з наркотиками, проблеми у стосунках та власні помилки. Таку щирість рідко можна знайти у великій музиці. Його дискографія складається з альбомів, які змінили хіп-хоп. І навіть у 2020-х він продовжує випускати успішні релізи, як от Music to be Murdered By, що дебютував на першому місці Billboard 200. Маршал завжди був суперечливою фігурою. Його звинувачували у гомофобії, сексизмі та надмірній жорсткості, але він завжди виходив сухим із води. У 2017 році Eminem випустив фрістайл The Storm, у якому жорстко розкритикував Дональда Трампа. Він закликав фанатів зробити вибір: або вони підтримують його, або президента. Хоча після цього він втратив частину аудиторії, його ядро фанатів залишилося вірним. Це показало, що люди люблять його не лише за музику, а й за позицію. Eminem відомий тим, що ніколи не уникає конфліктів. Він воював із багатьма артистами від поп-зірок до реперів. У 2018 році його біф із MGK викликав величезний резонанс. Трек Killshot став найпопулярнішим хіп-хоп дисом в історії YouTube. У результаті MGK змінив жанр і фактично покинув реп-гру, а Eminem лише зміцнив свій статус. У сучасному світі культури скасування Eminem залишається незламним. Він не боїться жорстких тем, його музика завжди була провокаційною, і фанати саме цього від нього і очікують. Його фанбаза – це люди, які виросли на його музиці. Зазвичай вони вже дорослі і мають сформовану точку зору на світ. Тому на їхню думку не впливає новий моральний кодекс, який молоді люди придумали собі в інтернеті. Він є одним із найтехнічніших реперів в історії. Навіть хейтери визнають його рівень.
Маршал постійно адаптується, але залишається собою. Його нові альбоми не звучать так само, як у 2000-х, але дух Slim Shady все ще живе. Висновок: Eminem – це більше, ніж просто артист. Це символ боротьби, майстерності та незламності. Його люблять за чесність, жорсткий стиль та легендарну кар'єру. Незважаючи на всі конфлікти та скандали, він залишається на вершині. Він не просто пережив культуру скасування, а довів, що справжній талант неможливо знищити. Juice WRLD став одним із найвпливовіших артистів нового покоління хіп-хопу. Його музика була сумішшю репу, рок-естетики та глибокої меланхолії. Він був голосом для молодого покоління, яке шукало вихід у музиці від своїх внутрішніх демонів. Його життя обірвалося в 21 рік, але спадщина, яку він залишив, продовжує надихати мільйони людей. Чому всі люблять Juice WRLD? Він не боявся відкрито говорити про свої почуття, депресію, тривогу та залежності. Його треки були не просто наборами рим, вони відображали справжні переживання. Його музика була ідеальним поєднанням репу та мелодійного співу. Він легко переходив між стилями, створюючи унікальний саунд, який вплинув на ціле покоління. Артисти, такі як The Kid Laroi, Iann Dior та Lil Tecca, явно надихалися його стилем. Хоча Джусі був відомий своїми мелодійними треками, його фрістайл навички були на рівні найкращих реперів. Він міг імпровізувати годинами без зупинки. Відомі відео, де він читає фрістайл протягом години на радіо, доводять, що він не просто співав сумні пісні, він був справжнім майстром репу. Juice WRLD був дуже продуктивним артистом. За своє коротке життя він записав сотні треків, і навіть після його смерті виходять альбоми, які звучать свіжо та актуально. На відміну від традиційних біфів між реперами, головний конфлікт у житті Juice WRLD був із самим собою. Його тексти часто розповідали про наркотики та їх вплив на психіку. Він не романтизував цю тему, а чесно описував свої проблеми. Після його смерті стало відомо, що він намагався позбутися залежності, але не встиг. 8 грудня 2019 року Juice WRLD помер від передозування опіоїдів. Його смерть стала шоком для всього хіп-хоп світу, і вона вкотре підняла питання про наркотики в індустрії та про те, як артисти намагаються заглушити свої внутрішні страждання. То чому його досі люблять та пам'ятають? Його музика була надто справжньою. Він не намагався виглядати круто, він просто ділився своїми переживаннями. Він говорив мовою молодого покоління. Його пісні стали гімнами для людей, які борються з депресією та тривогою. Його спадщина продовжує жити. Після смерті виходять нові альбоми, а фанати підтримують його музику так, ніби він все ще з нами. Він змінив гру, його вплив на хіп-хоп і нову хвилю артистів величезний. Без Juice WRLD сьогоднішня сцена виглядала б інакше. Він став голосом покоління, що шукає сенс у світі, повному хаосу. Його музика – це не просто пісні, а щоденник його душі. Він не боявся говорити про біль і страхи, завдяки чому став одним із найулюбленіших артистів сучасності. Його неможливо забути чи скасувати, бо він залишив у музиці свою справжню історію. Історію хлопця, який відкрив серце світові та заплатив за це надто високу ціну. Кендрік Ламар – це справжній культурний феномен. Він поєднує у своїй музиці глибокі соціальні теми, потужну лірику та експериментальне звучання. За свою кар'єру він став не лише комерційно успішним, а й критично визнаним артистом, отримавши Пуліцерівську премію за музику. Незважаючи на деякі скандали, його репутація залишається незламною. Він є одним із найкращих ліриків у реп-індустрії. Його тексти глибокі, метафоричні та багаторівневі. Його альбоми – це концептуальні історії, що змушують слухачів думати. Good Kid, Mad City – це автобіографічна розповідь про його юність у Комптоні, один із найкращих хіп-хоп альбомів усіх часів. To Pimp a Butterfly є поєднанням хіп-хопу, джазу та соціального коментаря, який отримав статус класики. Його альбом Damn приніс Пулітцерівську премію, чого ніколи раніше не досягав жоден репер. А Mr. Morale and the Big Steppers – глибока рефлексія про внутрішню боротьбу, сімейні травми та суспільні проблеми. Кендрік часто порушує теми расизму, несправедливості, боротьби з внутрішніми демонами та політики. Його трек «Alright» став гімном руху Black Lives Matter. Він не женеться за трендами, не випускає музику занадто часто, але кожен його реліз – це подія. Він не грає образи, а залишається собою, що викликає повагу навіть у тих, хто не є його фанатом. Його концерти – це не просто виконання пісень, а театральні постановки з глибоким концептом. Він завжди дає більше, ніж від нього очікують. Ламар неодноразово кидав виклики колегам у треках, починаючи з легендарного куплету в Control, де він назвав себе королем репу та кинув виклик усій індустрії. В альбомі Mr. Morale and the Big Steppers він досліджує питання віри, але його рядки про церкву викликали невдоволення у релігійних слухачів. Він відкрито підтримував Black Lives Matter і критикував систему у США. Його виступи та тексти часто піднімають гострі соціальні теми, що робить його мішенню для критики. Проте всі ці скандали не змогли знищити його репутацію з кількох причин. Його музика занадто потужна, щоб її ігнорувати. Він не займається безглуздими хайп-конфліктами, а завжди діє з позиції мистецтва. Його біфи тільки підвищують його статус, бо він завжди виходить переможцем. Висновок: Кендрік Ламар – один із небагатьох артистів, якого одночасно люблять і критики, і слухачі. Його музика змушує думати, його виступи надихають, а його репутація залишається міцною навіть після гучних конфліктів. Він не просто репер, а символ культури, який залишить слід в історії хіп-хопу назавжди.
Lil Uzi Vert – один із найбільш оригінальних та впливових реперів нашого покоління. Він став не лише популярним завдяки своїй музиці, а й через ексцентричний стиль життя, унікальну подачу творчості та відкритість до експериментів. Його стиль не можна сплутати з іншими, і хоча його популярність часто піддається критиці, він залишається одним з найбільш обожнюваних і обговорюваних артистів на сцені. То чому всі люблять Lil Uzi Vert'а? Він зробив вагомий внесок у популяризацію сучасного хіп-хопу з використанням емоційних, навіть меланхолійних текстів та інноваційних звукових експериментів. Його музика поєднує елементи трепу, рок-н-ролу та навіть електроніки. Його творчість часто характеризується синтетичними мелодіями та важкими басами, що робить його треки ідеальними для клубів та концертних майданчиків. Ліл Узі швидко став символом нового покоління, яке віддає перевагу емоційності та автентичності. Його музика часто відображає відчуття ізоляції, боротьби з депресією та нестабільністю, що є актуальними темами для багатьох молодих людей. Пісня XO Tour Life стала культурним явищем. Легендарний хіт, що розповідає про складні стосунки та емоційну боротьбу, досяг величезної популярності, зібравши мільярди прослуховувань на стрімінгових платформах. Цей трек закріпив за Lil Uzi Vert статус одного з найбільш впливових реперів сучасності. Однією з причин популярності Lil Uzi Vert є його нестандартний імідж. Він не боїться експериментувати зі своєю зовнішністю, від пірсингу до яскравих кольорів волосся. Його стиль поєднує елементи панк-культури та моди, що робить його образ легко впізнаваним. Узі активно використовує соціальні мережі, де він показує своє повсякденне життя. Ця відкритість до фанатів і відсутність фальшивих масок допомагає йому підтримувати сильний зв'язок з аудиторією. Він часто публікує свої думки та особисті переживання, що створює відчуття близькості до нього серед фанатів. Ліл Узі мав кілька біфів, зокрема з репером Playboi Carti. Вони мали публічний конфлікт, але це не пошкодило популярності Узі, оскільки його музика залишалася на висоті. Ці біфи радше допомогли йому підвищити свою впізнаваність, ніж знизили його репутацію. Узі неодноразово потрапляв до заголовків через свої провокаційні заяви, наприклад, його коментарі про те, що він не збирається ставати традиційним репером, або його позиція щодо релігії. Однак ці висловлювання рідко викликають у нього великі проблеми, оскільки його фанатська база здебільшого підтримує його автентичність. Його стиль і вигляд настільки унікальні, що навіть найбільші скандали не можуть позначитися на його популярності. У світі, де індивідуальність цінується, Lil Uzi Vert є одним із тих артистів, хто вміє бути собою без обмежень. Висновок: Lil Uzi Vert – це артист, який змінює уявлення про те, яким повинен бути реп-артист. Його емоційна відкритість, неповторний стиль і музичні експерименти роблять його одним із найбільш оригінальних і впливових реперів сьогодення. Скандали навколо його персони тільки додають йому популярності, оскільки вони є частиною його іміджу і мистецького образу.
А кого ще, на вашу думку, не хватає у цьому списку? Чекатиму на ваші відповіді в коментарях. І дякую за перегляд.